Ось наш стол саморобний, нам зробив папа Діани. Потім ось блок такий саморобний, бруся теж саморобні, штанга для груді, лавочка і спеціальна ось подпорка, щоб ось типу, ставити упор, там тренуєш угли, ну, біцепс.
Назар Остапчук показує свої тренажери. Тут хлопець тренується, тут він готувався до чемпіонату світу з армреслінгу.
Це управа, типу, крюк, боротьба. І так вона це виконується.
Спеціальної зали, де можна професійно тренуватися, ані в селі, ані в Борзні нема, каже хлопець. Все з підручних засобів, ідеї з інтернету. Наприклад, звичайна цеглина також може стати тренажером.
Став край столу, положив локоть і піднімаєш типу, таку гору.
Тренажери робив разом зі своєю дівчиною, допомагали її батьки.
Сказали, їм стіл треба. Кажу, дайте мені розміри з інтернету візьміть. Вони взяли, дали мені розміри, я поварив їм, зробив, нате, тренуйтесь. Ну, решту то Назар сам робив.
Ось типу, ми так типу, тренуємо кість.
Оцей тренажер для кисті – випадково знайдений шмат заліза.
Ми ходили з металошукачом просто для цікавості пошукати металолом, коли не було чого робити. І знайшли біля дерева якусь железяку. Ми зразу не зрозуміли, що то. Ми почали її копати, вона була прямо під самим коренем, її так було важко дістати, і потім ми дістали, вона така важенька, і вирішили з нею займатися.
Займається спортом Назар 5 років у вільний час. Останні півтора тренується разом з Діаною. Тепер і вона виступає на змаганнях.
І з чого у нас все починається, це із розминки. Держи двома руками. Ось, типу, отак ми боролися, типу. Такі були у нас тренування.
У 2 роки спортсмен втратив частину ноги, потрапив під вантажівку.
До сюди ноги нема.
Це не заважає хлопцеві перемагати.
Стараюся боротися із здоровими, типу, хлопцями. Так цікавіше набагато. Сили, типу, дає у самих зв'язках. Тобто, типу, не то, що типу, будуть там такі банки, ну, це воно нічого не дає взагалі. Тут, типу, щоб були пальці сильні, кість сильна, зв'язки сильні.
Щоб поїхати на останній чемпіонат світу в Туреччину, довелось продати автівку.
Я їхав на змагання і шукав гроші собі на поїздку. Десь 40 тисяч треба було.
Ну, це на дорогу, на проживання і на питання.
В Туреччині Назар Остапчук став чемпіоном світу з параармреслінгу. За боротьбу на праву руку отримав золото, на ліву – срібло і здійснив свою мрію.
Була моя, типу, така мрія, щоб приїхати в такий важкий час, щоб грав наш гімн України на п'єдесталі. Да, і це саме головна була моя така ціль <laughs> на цих змаганнях.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.